Тестовий прямий ефір. По-перше, чого тестовий? По-перше, я в закладі. І найближчим часом може так статися, що я буду лише в закладах проводити прямі ефіри, бо, ну, окрім спортивних, це понятно. Другий момент, чого тестовий ефір. В мене це не тема, типа, я вам продаю руханку, чи я вам продаю марафон. Цей ефір, це я взагалі хочу створити таку як рубрику, як виговоритись, як блогер. Щоб ви знали, чим я живу, і це не були, знаєте, обрізані ефіри. Станом на сьогодні я записала доброго. Це у нас розмовний ефір, можна задавати питання. Тобто тут нема теми, типу, що я маю там вам щось продати. Просто хочу розказати дуже багато чого. Отже, дивіться, станом на зараз я сьогодні в сторіс розказувала, що сьогодні я починаю навчання в школі яхтингу. Я маю ліцензію, я проходила теорію, здала просто там на 99 балів із 100. Щось таке, за 15 хвилин екзамен, який мав тривати 2 години. Але це було 4 роки тому. І зараз, щоб мені почати викладати яхтинг, я маю цю теорію оновити. І станом на сьогодні я йду, прослухаю всі лекції ще раз. І після того я вже складу свій план-конспект, як я їх буду читати як викладач по яхтингу. Я взагалі не планувала починати це зараз. Я така, знаєте, типа, писала, от, до речі, я ще сижу в закладі і пишу список бажань своїх. Але як в мене працює список бажань? От 13 числа, сьогодні 16. В мене є запис бажання номер 7. Яхтинг на інструктора з яхтингу. Нормально вообще? Все, це було 13, сьогодні у нас 16, я вже маю пропозицію. Я не хочу відмовлятися, навпаки, я іду і я дуже хочу стати інструктором, я готова починати, я дуже хочу читати лекції. Почну з яхтингу. Я не знаю, в якому форматі і чи почує мене Всесвіт, але я би хотіла вести курси підвищення кваліфікації для тренерів.
Бо я розвиваюся дуже різнобічно, і станом на зараз я вже у вівторок, то сьогодні у нас четвер, 16, у вівторок 14-го, тобто після того, як я написала це бажання 13-го, я гуглила курси підвищення тренерів в Інфізі, і я хотіла купити собі курс, пройти його і потім запропонувати свої послуги, бо я маю дві вищих освіти, я магістр спорту в олімпійських видах спорту. І я подумувала серйозно у вівторок вступити в аспірантуру на 2026-2027 роки. У мене є тема. Я прям, знаєте, зрозуміла, що в мене є тема, і я дуже хочу викладати. Але я так собі думала, що я почну з аспірантури спокійненько, поки вона йде, я собі буду розвиватися в яхтингу, і типа от потім так. Ну, сталося, от бачите, що я гуглила реально, в мене у вівторок є скріншоти, в які дати ці курси підвищення кваліфікації, але по 2 тижні там в інфізі, але так вийшло, що вони всі співпадали. Я 15 листопада йду до Наталі Павлівни Капцової в річне групове наставництво, і 20 листопада я йду до Олени Бригась на навчання. Ну, це буде окрема професія, але я не думаю, що я буду прям працювати по ній. Я буду її додатково додавати до персональних занять або по запиту. Буду, звісно, ділитися на куратора з метапластичності. Метапластичність – це новий термін 25-го року. Це вище нейропластичності. Це робота з мозком, коли ви умовно... От дивіться, дуже кльовий приклад. Я просто, ну, як перша освіта, у мене інститут прикладного системного аналізу. І я можу пояснити через першу освіту вам, що таке метапластичність. Я дуже сподіваюся, що ви мене зрозумієте. Метапластичність є, наприклад, от ви програміст, і ви можете програмувати на комп'ютері, ви прям знаєте програмний код, але треба вивчити програмний код і потім його написати. Оце нейропластичність. Коли ви умовно там, не знаю, 20 днів робите один рух, формуються нові нейронні зв'язки, це якби здатність формувати нові нейронні зв'язки ваша, це являється нейропластичністю. А метапластичність – це коли у вас з'являється офігенний, не знаю, інтерфейс, і ви просто уже на кнопку натискаєте, типу ця кнопка відповідає на те, щоб вам комп'ютер запрограмував, не знаю, будильник кожен четвертий день на сьоме. А ця кнопка відповідає за те, щоб вам там комп'ютер запрограмував, що от кожен день, наприклад, не знаю, 1, 5, 8 у вас одна обкладинка на робочому столі, а там 2, 7, 10 інша, бо це інші дні, ви там, не знаю, десь вчитесь, там, не знаю, от я, наприклад, як яхтенний капітан, буду викладати, наприклад, по вівторках. Я, чесно кажучи, хочу по вівторках, як там піде. Я загадую вівторок. І, ну, наприклад, я би хотіла, щоб кожен вівторок без нагадування я прокидалася, і в мене була обкладинка там, ну, типа, яхтенна, да, на телефоні. І оце вже метапластичність, коли у вас з'являється інтерфейс, і ви просто даєте задачу, вам не треба прописувати ручками цей код. Якщо зрозуміло, то зрозуміло. І виходить як? Саме курс «Куратор метапластичності» зацікавив мене однією дуже цікавою штукою. Я просто хочу, щоб ви розуміли, чим я живу, а не просто... От я, бачите, в ефір вийшла без макіяжу, без нігтів, з головою, яку мені треба буде ввечері помити. Ну, типу, вона чиста. Но я до того, що я хочу, щоб ви просто розуміли мене як людину, а не як тренера. Бо от я вам чесно скажу, я дуже пишаюсь собою як тренером, от прям да. Але собою як людиною я пишаюсь набагато більше. Я реально можу лягати ввечері спати і відчувати себе, типа, блін, я реально молодець. І от це ж ти нікому не скажеш, да? Ти можеш пиздіти десь, о, Боже, я бачу людину, яка додалась, ми втратили ваш контакт. Я цілий тиждень була на яхтингу на Сардині, ми з вами познайомились на Корсіки, і я була без зв'язку. І я втратила ваш контракт. Все, почекайте, я зараз роблю скріншот і вам напишу. От такий у мене живий ефір. Все, я дуже щаслива. Все, я зробила скріншот, бо я втратила просто контакт, куди писати. А в мене, ну, типа, по 300 запитів інколи буває. О, телефончики. Коротше, просто, боже, це я знала, коли вийти в ефір. Я вам дуже вдячна. Бо от реально вийшло дуже по-тупому, так, для всіх, бо цей ефір буде потім збережено. Я була зараз тиждень на Сардинії. А ми з Сардинії командою поїхали на Корсику. На Корсику ми вривались дуже мощно, я вам фотки ще не показувала, ми були костюмовані як гали. І ми увірвалися в один клуб так, що цей клуб нас проважав, і вся Маріна нам потім кричала, коли ми виїжджали. Мощно вривались.
І там ми познайомилися з людиною. Ну, яхтсмени всі дуже швидко знайомляться, це взагалі окремий світ, кайфу. І, до речі, я вам хочу розказати, що я, от, до речі, вийшла сьогодні в ефір, що я сьогодні починаю свій шлях на інструктора з яхтингу. Прямо сьогодні. Бо я хочу бути інструктором, який видає ліцензії, тобто навчати, мені це дуже подобається. Окей, і коротше, ми на Корсіки знайомимося з людиною, ми обмінюємося контактами, але я на Сардинії була без зв'язку, я хотіла відпочити повністю, і я втратила цей контакт. І в мене всі члени екіпажу питають, типу, Даша, де? А я така... <laughs> Даша була п'яна. Все, супер. От я прям вийшла шикарно в ефір. Так, цю історію закінчила, тепер повертаємося до того, чим я зараз живу, горю, метапластичність мозку. Метапластичність мозку – це термін, який прозвучав в Стамбулі на науковій конференції дослідників по мозку. Це здатність давати мозку команди, і мозок уже створює нейронні зв'язки. Станом на зараз я увійшла в експеримент, тобто є первинне дослідження, коли просто перевіряють якісь дані, отримують результат, а потім беруть, наприклад, не знаю, люди робили 3 рази одну дію і 200 разів одну дію. І є імпульси мозку запротокольовані, що спрацювало, не знаю, на 90 разів найкраще. І от це первинне дослідження, по результатам його виявили цифру і людей запустили в загальне дослідження. Так от науковиця, яка описувала це дослідження, вона запропонувала на базі первинного дослідження війти в метапластичність, ну, як клієнтам, людям, як в експеримент до неї. Це було платно, я за це заплатила 12 тисяч гривень, і я увійшла. І станом на зараз я там на 54-му дні формування метапластичності мого мозку. І, звісно, я докупила кучу продуктів, і я там все тусуюсь. Мені це все подобається. Так ось, чого я пішла на куратора? Я вам зараз розкажу свою мотивацію і чого я не відступлюсь, незважаючи на те, що в мене зараз починається і яхтинг, і Капцова, і типа умовно тут би із трьох можна одне вибрати і ахереть, а тут якби три. Ну я все беру, я не знаю, я просто, знаєте, якби отрікаюсь від внешнього міра <laughs> на зиму. Ну, як я. Окрім Сейшели, це ще нагадаю, я їду зараз на Сейшели, набираю борт в ідеалі жіночий, щоб прямо от всі в леопардових трусах, щоб кайфануть, щоб пінаколаду робить. Ну, то таке. То, хто хоче, до 15 листопада передплата дешевше, ніж буде далі місце в каюті. Всього 8 місць і вже, по-моєму, 3 заброньоване. Так що, якби, ну, чехлимося швидше.
Так ось, метапластичність, куратор, це я буду проходити теорію про метапластичність, я буду сама проходити, я зобов'язана пройти метапластичність, це по 123 дні, щоб ви зрозуміли, це не за 5 хвилин. А метапластичність баланс, а я якраз думаю, що в мене все класно з балансом, ну, посилю. Хоча, може, я не права. Метапластичність відносини, щоб я, ну, якби, мій мозок вмів формувати нейронні зв'язки на всі відносини. Далі я маю, ну, це дві я маю обов'язково пройти, і я отримую три метапластичності, які мені Олена Бригась перевірить, тобто я їх створю, вона їх прям перевірить тоді. І навіщо я взагалі іду? Це Олена Бригась напише один метатренажер до здійснення мрії, не цілі. От, наприклад, поїхати на Сейшели – це ціль. Стати інструктором з яхтингу – це ціль. Дорога, амбітна, багатовитратна, але це ціль. Я знаю шляхи. Повторити теорію, почати там сформувати свої лекції, почати їх вести, да? Пройти офшор, там, ліцензію по яхтингу, пройти там дві практики. Ну, коротше, є шлях. Тобто для мене це, знаєте, це не мрія. Я мрію стати інструктором. Це ціль. А в мене є мрія. І по факту я вважаю, що те, що я йду на куратора, я по факту хочу отримати оцей метатренажер для своєї мрії, який складуть під мене, щоб мій мозок знайшов варіанти, як реалізувати цю мрію. Ще раз, перейти Атлантику як капітан – це не мрія, це ціль. Купити коня і потім купити ферму конячу, я хочу. Це ціль, це не мрія. Я просто знаю, які кроки я хочу зробити, як я їх зроблю і коли. Зробити платформи свій додаток по тренуванням – це ціль, не мрія. Але в мене є мрія, яка поки, мені здається, недосяжна. І не те, що недосяжна, я не розумію, як до неї підступитись. І по факту я йду на оце навчання для того, щоб мені написали метатренажер для мого мозку, щоб він побачив. Тобто мені прийдеться щось робити, але я хочу зрозуміти, що. Тож, я станом на зараз дуже сильно хочу Реалізувати свою мрію, і я забронювала собі місце. Але при цьому я хочу розвивати соцмережі, і я хочу піти до Наталі Павлівни Капцової. Я довго думала, виберу я, типа, мрію або те, мрію або те. О, Танюш, привіт. Це я розказую, як мене кидала. Думаю, що ти тільки знаєш. Зараз Таня розказувала особисті. Хай люди теж знають, як тренера зараз кидає. Тобто я довго думала, що в листопаді, типа, 15-го одне навчання, 20-го інше. Вони вдвох дорогі, вони вдвох масштабні, вони вдвох дуже багато ресурсу будуть займати. Але я вирішила, що мені треба два. І тут, коли мені, от я 13-го записала в цілях своїх, ну, я по Трейсі щоденник веду вже з В'єтнаму з березня. І, коротше, я записала, що я хочу там, ну, типа, яхтинг на інструктора з яхтингу, да? Типа, я інструктор з яхтингу. Ну, типа, і туди все там, що включається. І от ви поняли, да? Типа, і 14-го мене запросили. І я не можу відмовитись. Мені треба все. Я не можу. А я, в принципі, розглядаю варіант вставати в 4 ранку тепер, потому що, как бы, ну, отак. Я чогось думала, що я зараз за жовтень спокійненько запишу марафон декольте. За частину листопада допишу, бо марафон декольте 6 тижнів. І за 6 тижнів я якраз думала, що я жовтень і до 15 листопада допишу марафон декольте і піду спокійно вчитися у Наталі Павлівни Капцової і потім до Олени Бригас. Думаю, окей, я по зйомкам все завершу і просто буду вчитися, ну, крім роботи, да, на двох навчаннях і дві роботи. Але тепер у мене 3 роботи, 3 навчання, і, звісно, я зйомки не завершу, тому що по приїзду з Сардинії я маю, коротше, переїхати мій контракт до кінця цього місяця. І, коротше, я тут колбашусь, шукаю варіанти. Так що, якщо ви думали, що у вас одних якісь в голові думки, що мені робити, а не багато я роблю, а може я багато роблю, а може я мало роблю, то все нормально. Так, на сьогодні все. Сьогодні у нас 16 число. Кому було цікаво такий формат, просто живий, з кафе, розмовний, про те, що я думаю, виговоритись. Прокоментуйте, будь ласка, щоб я розуміла, чи виходити так для вас. До побачення.